Депутати з трьох областей – Житомирської, Вінницької та Гомельської, що у сусідній Республіці Білорусь, виявляли сильнішого на спортивному майданчику. У Житомирі відбувся перший міжнародний турнір з мініфутболу серед працівників органів місцевого самоврядування. З вітальним словом до учасників змагань звернувся голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський.
Ми хотіли б, щоб цей перший міжнародний турнір був початком подальших наших зустрічей, тому що ми сусіди, ми друзі, ми повинні це проявляти в своїй роботі, в спорті, тому що ми все робимо для того, щоб активізувати органи місцевого самоврядування, депутатський корпус, щоб ми показували приклад всьому населенню наших областей, що потрібно займатися спортом. Якраз і сьогоднішній турнір, він для Житомирської області особливо, буде взірцем того, як повинні всі громадські організації, виконавча влада, законодавча влада приділяти увагу розвитку фізичної культури і спорту. Я хотів би сказати, що на Житомирщині це питання в діяльності обласної ради, районних, міських, сільських, селищних рад стоїть завжди на чільному місці. Ми приділяємо значну увагу розвитку фізичної культури і спорту. Це проявляється, перш за все, в фінансовій підтримці. І навіть от останні сесії обласної ради не буває, що ми не виділяли, не фінансували розвиток фізичної культури і спорту, на проведення змагань. І я хотів би сказати, що навіть у сьогоднішній день проходить у нас турнір по кікбоксингу в Коростишівському районі Житомирської області. Тобто громада Житомирської області живе фізичною культурою і спорту. Тому що спорт – це здоров'я нації, це здоров'я наших земляків. Шановні друзі, мені дуже приємно вітати вас на Житомирщині. Хотілося б, щоб коротке перебування на нашій чудовій поліській землі вам сподобалось, щоб у нас були подальші зустрічі. Подальші зустрічі не тільки на спортивних майданчиках, а у побуті, в дружніх відносинах, щоб ми обмінювалися делегаціями. І це буде. Житомирська сторона протягує вам руку дружби, І взаємопорозуміння. І я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб турніри були і другий, і третій, і не тільки на теренах Житомирської області, а в ваших областях. Я впевнений, що так і буде. І я хотів би на закінчення всім вам побажати перемоги, щоб кожен з вас був переможцем. А переможці ви всі й тому, що ви сьогодні тут. Ми вам щиро вдячні, шановні друзі.
Статус міжнародного турнір з міні-футболу серед депутатів отримав уперше. На запрошення житомирян охоче відгукнулася команда з Білорусі. Підтримали ініціативу господарів і сусіди з Вінницької області.
Каждый руководитель должен быть примером для своих подчиненных, для своих людей на территории, которой он руководит, и так далее. У нас в Гомельской области есть очень хорошая традиция. У нас ежегодно проходит спартакиада работников госорганов. Так что для нас это уже, так скажем, пошло в практику. Ну и здоровый образ жизни, как говорили древние римляне, mens sana in corpore sano, в здоровом теле здоровый дух. Поэтому без спорта, ну, что-то создать новое очень сложно. Поэтому мы с удовольствием приняли приглашение здесь участвовать, ну и надеемся, что это пойдет на пользу.
Я думаю, що такі зустрічі, вони необхідні для об'єднання думок, для обмін досвідом, розвитку територій і територіальних громад, які ми представляємо. Я думаю, що такі зустрічі спортивні, вони завжди об'єднують і згуртовують на добрі справи, на добрі якісь відкриття, на добрі такі речі, які, скажімо, є необхідними, я думаю, в кожній області і в кожному краї. Тим більше, якщо вони будуть відбуватися міжнародними, я думаю, що є нам що розказати, що показати і в кого повчитися, якщо вони будуть організовуватись там з Республікою Польща, Німеччина, там, Чехія, і Словаччина, ну, немає значення, але я думаю, такі зустрічі будуть слушні і повчальні не тільки для депутатського корпусу, а взагалі для будь-якої області і для держави України.
У планах організаторів змагань значно збільшити представницький склад такого турніру. На приїзд депутатських делегацій з Польщі, Росії та Молдови чекатимуть вже наступного разу восени.
А це відродження тих зв'язків, які були в Житомирщині із Гомельською областю Білорусі, із сусідами з України, із Польською Республікою, із Російською Федерацією. І ми зараз все робимо для того, щоб всі ці стосунки відроджувати в різних галузях. Сьогодні Перший міжнародний турнір по міні-футболу серед органів місцевого самоврядування областей Гомельської, Вінницької, Житомирської. І я впевнений, що ця ініціатива і моя підтримка цієї ініціативи буде продовжуватися і надалі, для того, щоб залучити ще більше учасників міжнародного турніру. Адже ми повинні показувати приклад, особливо молодому поколінню, що повинна рости здорова нація, повинні розвивати фізичну культуру і спорт серед людей, серед жителів нашої області і інших областей. Тому ми й надалі будемо підтримувати цю ідею, і надалі буде ширше коло охоплено цими змаганнями. Але я, до речі, хотів би сказати, що в нас вже 3 роки поспіль проводяться обласні спартакіади серед органів місцевого самоврядування. Ми приймаємо участь в республіканських спартакіадах, і ми там займаємо вже третій раз саме хороші місця. Так що я бажаю всім перемоги.
Про власний приклад ставлення до здорового способу життя говорили усі учасники змагань. Приміром, капітан житомирської команди Володимир Арешонков, який у підсумку став кращим бомбардиром турніру.
Я хочу сказати те, що в складі команди Житомирської області абсолютно всі депутати різних рівнів. Сьогодні в складі команди Руслан Павлюк, заступник голови Житомирської районної ради. Сьогодні у нас Сергій Сокальський, який очолює Асоціацію сільських і селищних голів нашої області, Глибочицький сільський голова, багато інших наших шановних колег. Тому ми теж підтверджуємо тезу про те, що депутати або керівники громад мають показувати своїм прикладом, що ми за здоровий спосіб життя, за розвиток своїх територій.
Депутати з інших областей приїхали до Житомира не лише заради міні-футболу. Окрім власне турніру, сусідські делегації протягом 2 днів знайомилися з життєдіяльністю поліських громад. Усі говорили про те, що у людей, які проживають на сусідніх територіях, нехай і в різних країнах, дуже багато спільного.
В Житомире первый раз, хотя на Украине уже не первый. У нас есть ваш сосед, наш город-побратим Новоград-Волынский. Мы ежегодно туда ездим на праздник Лесины Джерела, проезжая рядом Коростень, Житомир. Украину очень знаем, очень любим, очень ценим и счастливы любому моменту присутствовать на вашей земле. Ну, общее, что нас объединяет, это, наверное, наши с вами славянские корни. Все-таки Киевская Русь, с этого сбросить ничего нельзя. Великое княжество Литовское, это наше с вами средневековое государство, где мы жили веками.
И люди, самое главное люди. У вас так же, как и у нас, они очень приветливые, очень радушные, очень добрые. Як кажуть у нас на белорусы, щирые. Вот это то, что нас объединяет. Мне кажется, это самое главное. А все остальное, ну, мы с вами похожи.
Я думаю, що великої суттєвої різниці немає в розвитку територій, але вони є спільними і вони є, скажімо, такі, що потребують, скажімо, спільних дій, можливо, в якійсь мірі навіть об'єднання громад, от, територій міста, там, територій району, територій, от, скажімо, вони потребують, звичайно, якогось досвіду, обмін досвідом. Я думаю, що такі турніри не тільки, скажімо, в сфері депутатів, вони необхідні. Вони необхідні, тому що вони об'єднують громади і вони надають нові проекти, нові думки в ради. І ті люди, які представляють всі ради, от, наприклад, Вінницька область представляє сільську раду депутатського корпусу, які тут представлені, районні ради, обласну раду, то в нас, ну, я вважаю, що такі заходи, вони потрібні.
Що стосується результатів турніру, то гостинність житомирян залишилася поза межами футбольного майданчика. Господарі змагань посіли перше місце, друге – команда з Білорусі, і на третій сходинці опинилися вінничани. Підсумки турніру підбивали у стінах Житомирської обласної ради, де відзначили усіх, хто був причетний до організації цих змагань.
Більш конкретно я хотів би зупинитися на першому міжнародному турнірі, який відбувся. Багато з вас були присутні. Ви знаєте, настільки було все організовано потужно, що керівники делегацій і Гомельської області, і Вінницької області взяли як приклад і для себе, як потрібно організовувати відповідні міжнародні змагання. Я думаю, що у нас попереду ще багато роботи в цьому питанні. Ми повинні залучити інші області. Хотілося б, щоб Житомирська обласна рада виступила як центром в місті Житомирі по проведенню міжнародних змагань по міні-футболу. Ми будемо запрошувати сусідні області наші, сусідні держави, як Молдову, Польщу, Росію, да, нашу область, з якою підтримує зв'язки Житомирська область, Смоленської області.
От. Я думаю, що це, да, обов'язково буде. Ми не будемо зупинятись. У нас получився перший турнір непогано. І ось в цій залі є керівники обласних організацій, установ, які підтримали, допомогли організувати. Ми їм висловлюємо щиру вдячність за це. І я думаю, що ми разом, і апарат виконавчий, будемо все робити для того, щоб продовжувати ці хороші наші наміри.
У минулому році в області відремонтовано та реконструйовано 25 спортивних споруд. Найбільшого розвитку у громадах Житомирщини останнім часом набув футбол, який поступово повертає свою масовість. Крім цього, у багатьох селах та селищах введено посади спортивних інструкторів. Вони опікуються створенням належної бази, організовують секції та залучають тренерський штат.
І з моєї ініціативи у склад штатних працівників ряду сільських селищних рад уведені посади інструкторів з питань спорту, які якраз будуть опікуватися розвитком фізичної культури спорту на території їхніх населених пунктів. Я хотів би ще слідуюче сказати, що ми залучили до розвитку фізкультури і спорту на селі всіх викладачів фізичного виховання в школах, в сільських школах особливо. Вони відповідають за розвиток фізичної культури і спорту на території своїх населених пунктів. І це дуже добрий такий початок, і вони дуже активно цим займаються, я вам скажу. І наше завдання їм допомагати. Ну, якщо говорити про те, як ми об'єкти спортивні відкриваємо чи реконструюємо, я хотів би сказати слідуюче, що мережа споруд для розвитку футболу у нас в області включає 32 стадіони, 308 футбольних полів та понад 1000 міні-футбольних майданчиків. Лише в минулому році в містах і селах, районах області реконструйовано та відремонтовано 25 спортивних споруд, серед яких стадіони в Попільнянському районі, до речі, ми були, було у нас виїзне засідання Координаційної ради при голові обласної ради, ми дивились, у Попільні стадіон облаштували, непоганий. У Любарському районі стадіон відкрили, в Ємільчино та в багатьох інших. Облаштовано футбольне поле в селі Майстрів Новоград-Волинського району. Збудовано ігровий майданчик із синтетичним покриттям у селищі Головино Черняхівського району. Проведено реконструкцію молодіжного спортивного комплексу «Юність» у Ємільчинському районі та приміщення залу Олевської спортивної школи. У минулому році, як ви знаєте, на реконструкцію центрального стадіону в Житомирі з обласного бюджету спрямовано 700 тисяч гривень. Я хотів би особливо сказати про цей стадіон.
Ви знаєте, що, на жаль, Житомир не має своєї обласної футбольної команди. От. І як наслідок, напевно, і центральний стадіон Житомирський міський до цього часу не реконструйований. Хоча хотів би слідуюче сказати, ми більше мільйона гривень затратили у 2011-2012 році на реконструкцію стадіону «Спартак». Тобто займатися є де, розумієте? Але на черзі, звичайно, і центральний стадіон Житомирський. Ми почали там реконструкцію і будемо обов'язково її продовжувати і закінчувати. Але це паралельно повинно бути із створенням обласної футбольної команди. Розумієте? Тому це в нас питання поки що в роботі, і я думаю, що ми його будемо вирішувати.
Заняття фізкультурою та спортом на рівні з розвитком інфраструктури та дотриманням благоустрою є серед пріоритетів роботи кожної територіальної громади. Відповідні завдання мають керівники громад усіх рівнів.
Головна мета цього всього – це те, щоб популяризувати фізичну культуру і спорт. Щоб ми якраз спонукали і районні міські ради для того, щоб вони і виділяли відповідні фінанси для розвитку фізкультури і спорту в своїх районах, в своїх містах. І села, сільські селищні ради у себе на своїх територіях. Ми обов'язково будемо це проводити, продовжувати, тому що ми повинні, обласна рада, показувати приклад. Я хотів би подякувати всім, хто долучився з виконавчого апарату до цієї теми. Вам вдячність за те, що ви активно приймаєте участь у фізичній культурі і спорту. І я думаю, що це буде тільки на користь громаді нашої області.